Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер три. Тема: Визначення електрорушійної сили та внутрішнього опору джерела струму. Мета: обчислити Е Р С та внутрішній опір джерела струму. Обладнання: батарея гальванічних елементів, лабораторний амперметр, лабораторний вольтметр, реостат, ключ, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Вимірювання Е Р С джерела струму. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, зображеною на рисунку. Крок другий. При розімкненому ключі знімаємо покази вольтметра. В даному випадку покази вольтметра дорівнюють Е Р С джерела. Крок третій. Визначаємо абсолютну похибку вимірювання, що дорівнює половині ціни поділки вольтметра. Крок четвертий. Обчислюємо відносну похибку вимірювання. Завдання друге. Вимірювання внутрішнього опору джерела струму. Крок перший. Замкнувши ключ, знімаємо покази амперметра та вольтметра при трьох різних положеннях повзунка реостата. Крок другий. За робочою формулою обчислюємо значення внутрішнього опору джерела в кожному досліді та знаходимо його середнє значення. Крок третій. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Крок четвертий. Обчислюємо абсолютну та відносну похибки вимірювання способом, запропонованим в інструкції до роботи.